У час, коли землю посипає білим мереживом, а у повітрі літає цитрусовий аромат, трапляються дива. Напередодні Нового року ми можемо бути зайняті будь-чим. Виготовляти новорічні прикраси, запаковувати подарунки, бути зайнятим і вирішувати останні незавершені справи, або просто телефонувати близьким, писати листи Дідові Морозу, вирішувати складні новорічні задачі, готувати смачну їжу до новорічного столу і сподіватися, що вона доживе до опівночі. І у цей час одне ми будемо знати точно. Разом легко повірити у казку, легко загадати своє найзаповітніше бажання, легко обіймати рідних і знати, що ти не один. Вірте у диво, адже воно дійсно існує, а ми вам його покажемо. З Новим роком! GoncharTV!